Перша навчальна траєкторія – це прикладний штучний інтелект, і тут я з радістю передам слово своєму колезі, доценту кафедри Шматку Олександру Віталійовичу, який розповість про ці напрямки роботи зі штучним інтелектом. Будь ласка.
Так, доброго вечора. Я хотів додати ще до слів Андрія Михайловича, що наша програма, вона достатньо жива, вона постійно змінюється, і ми намагаємося відслідковувати ті тренди, ті тенденції, які є в сучасному IT-світі, які потреби у наших партнерів, компаній-партнерів, які з нами співпрацюють і на яких потім наші студенти вже також починають працювати з другого, з третього курсу. І, відповідно, приймаючи до уваги ті тенденції, ті тренди, ті запити, яких потребує сучасна IT-сфера, ми змінюємо нашу освітню програму. Тому в нашій освітній програмі, крім основних дисциплін, базових дисциплін зі штучного інтелекту, які ви вже побачили на попередніх слайдах, ми розробили два таких нових треку, learning треку, це блоки вибіркових дисциплін, які студенти починають обирати після першого курсу, ну і таким чином формують додають до своєї базової освіти, формують свої додаткові навички, розширюючи їх за допомогою таких от learning треків, за допомогою блоків вибіркових дисциплін. От такий один з таких треків – це прикладний штучний інтелект, це програма, яку ми вводимо якраз от ті, хто до нас приходить в цьому році, вони будуть вибирати цей блок вже після першого курсу на наступний рік весною будуть обирати цей блок дисциплін. Цей блок дисциплін, він якраз і містить у собі ті основні поглиблені знання щодо прикладного штучного інтелекту. Ну, прикладний штучний інтелект, він у нас являється ключовим напрямком в розвитку технологій і має <clears throat> потенціал трансформувати суспільство і вирішувати складні проблеми і складні задачі. І ви бачите, що сучасні той же ChatGPT, Claude, інші штучні нейронні мережі, вони змінюються, з'являються нові версії дуже швидко, там протягом одного, двох, трьох місяців з'являються нові версії, які мають все більші і більші можливості. І тому для того, щоб наші студенти опанували ці можливості, могли використовувати сучасні нейронні мережі, знали, що це таке, як це працює, ми і пропонуємо такий трек. Будь ласка, наступний слайд.
Тому в рамках цього треку основною мовою, яка буде вивчатися, це буде Python. Відповідно, 57, більше 57% дослідницьких даних і дослідників, які працюють з штучним інтелектом, з машинним навчанням, вони використовують саме цю мову. Базові знання, знову ж таки, ви отримаєте під час вивчення базових дисциплін, але якщо ви хочете саме заглибитися в штучний інтелект і навчитися використовувати саме мову Python, а також ті інструменти, ті бібліотеки, які в неї вже є, які будуть додаватися, а ми постійно відслідковуємо за тими новинками, які з'являються, і впроваджуємо їх до своїх навчальних треків, то саме вибір цього блоку, цього треку дасть можливість вам вивчити всі основні бібліотеки, які дозволяють вам використовувати мову Python для machine learning, для штучного інтелекту, для побудови моделі, дослідження цих моделей і в різних напрямках, якраз в прикладних напрямках. Ну, а в яких саме, зараз ми подивимося на наступному слайді. Будь ласка, так, дякую. Значить, дисципліни, які ми пропонуємо для вивчення в рамках цього навчального треку, ну, по-перше, це основа Python для науки про даних і штучний інтелект з Python. Тут ви вивчаєте якраз базові бібліотеки, вивчаєте, що таке нейронні мережі, як їх побудувати, як досліджувати дані, як підготувати дані, як очистити дані, як на основі цих даних побудувати модель, потім як цю модель дослідити, її покращити. Ну і, відповідно, вивчаються всі ті основні задачі, для яких використовується штучний інтелект. Це розпізнавання образів, це аналіз природної мови, це комп'ютерний зір, ну і таке інше. І відповідно ви вивчаєте, які саме бібліотеки для цього використовуються, як їх використовувати, як побудувати модель, що з нею потім далі робити, як її потім застосувати вже в інтелектуальних системах, ну, наприклад, там, в системах безпілотних автомобілів, або в системах перекладу, або в системах генерації тексту на природній мові, ну і таке інше. Далі прикладна обробка тексту та зображень. Ну, відповідно, тут більш детально ви вивчаєте ті бібліотеки, які пов'язані з NLP, Natural Language Process, тобто обробкою природної мови, це розпізнавання контексту, семантика, це переклад, ну і таке інше. І розпізнавання зображень, обробка зображень. Відповідно, також набір бібліотек відповідних, що з ними робити, як побудувати різні моделі нейронних мереж, а їх з'являється З кожним, там, як я вже сказав, 3-4 місяці з'являються нові моделі, і, відповідно, ви будете знати, як ці моделі використовувати, що в них там потрібно настроювати, які дані для цього потрібні, і як потім ці моделі застосовувати, знову ж таки, в інтелектуальних системах. І ще дві дисципліни – це попередні, будь ласка, просунуті додатки, це глибоке навчання та інтелектуальні чат-боти. Глибоке навчання – це та сфера, яка з'явилася дуже-дуже, от, майже 1-2 роки. Це моделі нейронних мереж, які дозволяють вам побудувати складні моделі, які містять там багато-багато шарів з тисячами, там, сотнями тисяч нейронів. І навчаючи ці моделі, ми можемо вирішити вже складні задачі, наприклад, розпізнавання аудіо, не статичне, а розпізнавання вже динамічних текстів, розпізнавання відео, класифікація з об'єктів на відео, да, там, наприклад, як відеокамери відстежують людей, да, там, і розпізнають людей на відеопотоці. Оце якраз ми будемо вивчати. Ну і сучасні інтелектуальні чат-боти, ви навчитеся створювати сучасні інтелектуальні чат-боти з використанням ChatGPT, з використанням інших інструментів для створення інтелектуальних чат-ботів, створити, знову ж таки, створити свого чат-бота, спробуйте з ним поспілкуватися, навчити його і подивитися, як він працює. Наступний слайд. Наші спеціалісти, які викладають на цій дисципліні, це кваліфіковані спеціалісти, це доценти кафедри Коваленка Світлана, Козуля Марія. Вони є сертифікованими спеціалістами, отримали сертифікацію від компанії Microsoft та Google по тим бібліотекам, які вони вам будуть викладати. Це практики, які мають досвід, не просто там прочитавши в книжки, да, пересказавши вам якусь тему з підручника, а це люди, які активно працюють з цими інструментами, постійно підвищують свою кваліфікацію, мають відповідні сертифікати, і вони не зупиняються на досягнутому, вони постійно, постійно отримують нові сертифікати в тих інструментах, які з'являються майже там кожні півроку. Це один трек, одне направлення, прикладний штучний інтелект, де ви саме вивчите якраз от, де саме, як саме і за допомогою чого можна створити і використовувати моделі, і потім використовувати їх в інтелектуальних системах. Але штучний інтелект, як і будь-яка комп'ютерна програма, про комп'ютерні системи, вона може бути зломана, вона може бути атакована хакерами. І тому ми пропонуємо ще один блок, ще один трек – штучний інтелект та кібербезпека. Тут в нас вже поєднується два напрямки: це з одного боку це кібербезпека, з іншого боку це штучний інтелект. І поєднуючи ці напрямки, ми можемо показати, як за допомогою штучного інтелекту можна захистити інтелектуальні системи, знайти зловмисника, знайти хакера, а також як можна і зламати інтелектуальні системи, ну, щоб ті, хто буде працювати з цими системами, мали представлення, а де ж які вразливості в цих системах, на що потрібно звертати увагу, коли ви розробляєте такі системи, як захистити таку систему, ну і таке інше. Ну, як відмічалося на конференції RSAC 2023, штучний інтелект неймовірно ефективно обробляє великі обсяги даних, класифікує ці дані, щоб визначити, що добре, що погано. Це сказав Васу Джакал, корпоративний віце-президент з безпеки, відповідності, ідентичності та конфіденційності компанії Microsoft. І, відповідно, ми також вас навчимо, покажемо, да, як за допомогою штучного інтелекту, як за допомогою нейронних моделей можна класифікувати атаки на інформаційні системи, як можна визначати, що у нас є атакою, що є підозрою на атаку, як захищати системи за допомогою штучного інтелекту, як виявляти спам, ну і таке інше. Будь ласка, наступний слайд. Да, в 2018 році вийшло таке велике дослідження The Malicious Use of Artificial Intelligence Forecasting, Prevention and Mitigation. Більше 100 досвідчених дослідників провели дослідження про штучний інтелект та кібербезпеку і описали саме ті сфери, саме ті напрямки, де штучний інтелект може використовуватися як для захисту, так і для нападу на інформаційні системи, на кіберфізичні системи, кіберсоціальні системи і таке інше. Так от були визначені такі сфери, як цифрова безпека, фізична безпека і політична безпека. Ну і ми з вами розглянемо, да, на цих курсах, які будуть в рамках цього блоку, яким чином штучний інтелект впливає на ці сфери, ну, яким чином можна атакувати, да, там, наприклад, цифрову безпеку, наприклад, обманути системи автомобіля безпілотного або системи відслідковування, ну, яким чином захистити. Наступний слайд, будь ласка. В рамках цього блоку ми будемо вивчати основи Python та етичний хакінг. Знову ж таки, основи Python тут вивчаються з точки зору штучного інтелекту, а етичний хакінг покаже, як за допомогою інструментів, як штучного інтелекту, так і інструментів для penetration testing можна можна дослідити, да, і протестувати інформаційні системи на проникнення. Ви навчитеся це робити, подивитесь, як це робиться, що для цього потрібно, які інструменти використовуються. Ну і знову ж таки спробуйте етично хакнути інформаційні системи, які у нас є на спеціальному полігоні. Далі управління ризиками кібербезпеки та основи штучного інтелекту для кібербезпеки. Відповідно, ми розглянемо ті ризики, які є для інформаційних систем, навчимося їх визначати, класифікувати, визначати їх важливість для кіберсистеми, ну і визначати, як протидіяти цим ризикам. Ну і знову ж таки розглянемо основні моделі штучного інтелекту, які можуть використовуватися в кібербезпеці. І захист та атака на даних за допомогою штучного інтелекту та мережева безпека за допомогою штучного інтелекту. Тут ми розглянемо, які моделі нейронних мереж можна використовувати як для атаки на інтелектуальні системи, так і для захисту інтелектуальних систем від таких атак. Ну і також розглянемо мережеву безпеку на основі штучного інтелекту, це як протидіяти DDoS-атакам, як протидіяти хакерським атакам, як виявляти спроби проникнення або data leakage, витоку даних з системи за допомогою моделі штучного інтелекту. І наступний слайд. Викладачі також на цьому треку – це досвідчені викладачі, сертифіковані викладачі. Тут у нас є два доктора наук, Мілов і Москаленка Валентина. Наступні викладачі – це доценти, мають відповідні сертифікати. Знову ж таки, Коваленка і Козуля, вони якраз базові основи Python і штучного інтелекту вам будуть викладати, ну а інші викладачі будуть викладати вам те, що пов'язано з кібербезпекою. Мілевський і Мілов – це викладачі з кафедри кібербезпеки, які це є основа їх знань, і вони, відповідно, вам розкажуть і покажуть, що ж таке кібербезпека і в чому поєднується штучний інтелект з кібербезпекою.
Ну і тут якраз сертифікати наших викладачів. Дуже дякую Олександру Віталійовичу за представлені напрямки, які безпосередньо пов'язані зі штучним інтелектом, доступні на нашій освітній програмі комп'ютерні науки та інтелектуальні системи, і дуже так добре вкладаються взагалі в напрямок цієї освітньої програми. Ну, як ви бачите, це якраз таки підтвердження, сертифікати різних IT-компаній, Харківського IT-кластеру, світових компаній TensorFlow, які підтверджують, що наші викладачі мають не лише якісь теоретичні знання, а і практичний досвід, який вони отримують безпосередньо в провідних IT-компаніях під час стажування, підвищення кваліфікації чи роботи з цими компаніями.